Всім доброго дня! Зараз я заїхав до Міші Стефанка у Нижній Березів. От є у нього, от дивіться, як лошак помінявся, я був зимово, зараз лошак зовсім не той. Е, є в нього син фараона і білки. Це е, жеребець напівпершерон. Дуже красивий, високий, довгий, нога під ним. Це йому скільки, Міш?
Два роки і три місяці.
Йому зараз на даний час два роки і три місяці. От подивіться, що, що фараон дає, але вже з часом треба все дати трохи е, лошатам вирости. Дуже гарний жеребець, молодий, енергійний. І зараз ми вам покажемо. Зараз є до кобила до Юри.
Коля, йди з плута.
Міша багато кобилів не парував, але вже скільки?
Так, четверта.
Четверта кобила. Це четверта кобила по щоту. Файний, гарний. Ти знаєш, е, я як був е, зимов, то він ще таке лош, лоще, лошіком був, знаєш, а зараз видко, що вже формується і він е, буде і буде, знаєш. На нього вже подивишся у чотири роки на нього, а це два роки, це нема навіть що ще рівняти. Камера того не передає, бо Міша, та, та, Міша е, має е, TikTok і кидає все в TikTok.
Та не передасть.
І я приїхав, побачив так наяву, і то зовсім, от дивіться, о, тут висота, довжина, і нога під ним хороша. Ну такий під роботу жеребець, то що треба. І цей жеребець, щоб ви розуміли, він пасеться тут на поле, і зерна, зерна Михайло йому не дає.
Зерна він не видить.
І дивіться, якої тут енергії. Во! <laughs> Вообще, Міш. Він ще, звісно, чує кобилу молоде. Прррр, прррр. Ти знаєш, що це? Прррр, стій. Таке нагадує мені фараона. Фараон те же саме. От Юра у Швеції буде.
Юра вже сі подивиться.
Та, Юра у Швеції буде бачити, які, який жеребець йде від нього. Це Юра з Малого Ключева.
Це по фараону велосипед.
Та. Прррр. А ну потримай його. Прррр, заспокійся. Прррр.
Дай трошки вперед, навіть він стане ногами, знаєш, рівно. Пр, пр, пр. От дивіться.
Так.
Я вже неодноразово казав, знаєш, в загальному всі майже лошата, фараон, фараон зад, зад і ноги. Оці, я люблю, що та, коліна, коліна грубі, він ще буде і буде, знаєш, то е, зараз легонько запрягти його, навіть він трошки би поїхав, він би ще краще, знаєш, формувався.
Дає свої.
Легонько, сильної нагрузки не давати, але та, з часом, бо це два роки і три місяці.
Ні, ні, то куди? То, що воно велике, то не означає, що це зразу до роботи ходить.
Та, та. Прррр.
Бо тут енергії повно.
Треба. Лиш би здоров'я тобі, Міша, з цим, з цим всі грати.
Дякую.
Так. То скажи мені, кобила з Березова, та? Покрути, не покрути.
Йо, ти з ним набрав.
З нижнього Берези.
Вона над середину.
З середнього?
Над середину.
Та? Але ще.
То так, що на мезеску так.
Ага.
Є.
Ох, він би гуляв, то треба довшу ліцу.
Є. Стара. О, він так як лошик якийсь.
Пр-пр. Є! Треба довгу, до, довгу важку. Є, є. Він так іде у поворот, знаєш, так як ці мотоциклі.
А тут ми вчили його в фільм.
Та? Він так як ці мотоциклі, знаєш, спортивні, тисячу кубові йде в поворот, аж лягає. Трррр, тррр. Тут енергії хоч відбавляй. Це муха, не муха, вони весь час та тут пасуться, та?
Ось і.
Та? І дивіться, який жеребець виглядає. Ну, ви розумієте, що це таке овади, що це муха, і він весь час...
Та й та попри ріку, знаєш, так попри ріку овадиш, ну.
Річка не тако, тут поруч. Річка йде недалеко, буквально метрів двадцять і річка.
Зараз, зараз.
Зараз ми вам покажемо, ще Михайла є Марта. Отакі є. Жеребці від фараона вже працюють. Це та, та.
Жарт пішов.
Каїр працює, Юра працює. І той третій ка- каштан, так?
Ага.
Каштан теж вже попускали на...
А каштан та Юра день різниці.
Та? Я десь маю заїхати по...
Та й десятого квітня, каштан дев'ятого.
показати каштана. І є ще один жеребець. Це ті, що одного року вони сі народили.
Файно.
Ну на морду моцний.
Твердий? Ще коломи. Якщо ти не хочеш, аби вони тобі рвали руки, бо ти знаєш, мене у ліхті рук, рука так болить, що капець від цього, що весь час коні, знаєш, підривають. Вони підривають тобі, воно
Я то інакше, як того гуцулик сіпа, інакше.
тут рахуй десь в середньому, на мою, на твою думку, скільки?
У рік і дев'ять місяців він заважив шістсот п'ятдесят кіло.
Скільки?
У рік і дев'ять. А він тепер та сім кіл крепить він має по-любому.
Я думаю, що сім, коло сімсот п'ятдесят кілограм він десь має. Ну, я так, це я не вага, але плюс-мінус я так, бо він увитий.
А то вага тут я, я, я осени його знімлю на вазі.
У рік і дев'ять місяців, то скільки? шістсот?
шістсот п'ятдесят кіл.
шістсот п'ятдесят кілограм він мав. Ну, зараз він дуже помінявся. Ну, набрав на... Ну, все так, як має бути. Кобила гарні лошата Юра надавала. Ну, такі дійсно, така на, на матку дуже, дуже добра кобила. Як...
Йо, то я в Юри, ніби я лочек, то не герман.
Та, та, там ще.
Тоже файно.
Угу. Файно. Що, пробуємо.
Пробуй.
Та. Так. Кобилу вже спарували. От у мене ще є така кобила ще лошечка, лошиця Марта. Скільки то є?
Рік і чотири місяці, ні.
Рік і чотири місяці. Це дочка е, Хілтона.
Хілтона.
Дочка Хілтона. Рік і чотири місяці. Теж гарна, виси, висока, довга. Це буде пара дуже красива.
Вона за ним ходить собі так.
Ходить за ним. Прр, прр.
Я її відчіпаю.
Але він ще до неї не береться.
Я не допускаю.
Ага. Що вони весь час разом пасуться, так? Але ти як переводиш, то їх двох щіпаєш докупи?
Докупи діло.
І він нічого. Що розумний.
Я коротко прив'язую.
Зрозуміло.
Толян все помагав, а тепер зараз хапне.
Ні-ні, не підведе, бо вона буде, вона буде бити.
Да. Да. Да.
Марта і Юра, це у тебе все, е, все таки на назви.
Та вона ще двадцять другого березня ще родилась.
Ага. Тоже гарна лошиця, на, на, висока буде. На така в колінах висока, що вона ще буде і буде. А мама її
Мама теж велика кобила.
велика, так? Боже. Так. Скільки ти вже раз Юру запрягав?
Чотири один.
Дивись. Оце. Ні, Міша, ти зроби ще коломи, бо будеш. Ти і так у тебе е, здоров'я, як я сказав, не шиноване, не шиноване.
Та що, як я все люблю? Я все люблю такого.
Такого би це скакав?
Бика мені підско.
Та? Ха.
Одір то я одір.
Жеребець так, жеребець то є жеребець. Хто би що не казав, який би він не був, але він руки трохи підриває.
Рученьки.
Найздорові тобі будуть.
Так.
Коли будеш е, пробувати припрягати її?
Восени вже її, перший раз її годі три, буду восени вже її припрягати.
Треба вже та.
До пори з ним.
І най ходять.
Ми його научимо з мою. Перший раз научимо
Ну. Ще раз нагадую, жеребець,
Буде пара чорний.
жеребець по фараону. Це, чекай, другий, другий чи третій лошак?
Він тратить получив.
Третій лошак по фараону. От, вже можна. Ну, я горджуся, що вже є такі жеребці, що вже парують і кобили.
Пробуємо.
Це мені дуже приємно, що є такі коні по моїх жеребцях.
Так. Так.
Так, Юра ще закріпив ще один раз.
Йоп, твою батьку.
Так.
Жеребець на паровку. Кого що цікаве, Міша телефон я залишу в описі. Тутка все є, станок, верстат, все.
Саме по шурику з коляном.
Все добре, добре, добре.
Дмитро, ви теж каже верстат.
Га?
Я кажу, що ви теж кажете верстат.
Ну, у нас так казали верстат, так станок. Верстат такий для худоби, для коней, знаєш, воно, воно ліпше, бо кобила як сі крути, під, так, ну, під кишким жеребцем, вона сі, вона сі крути, бо є трохи кишку, так. Отакі справи. Е, жеребець знаходиться в Нижній Березів у Михайла Стефанка. Зараз ми вам покажемо кобилу, котру Юро парував. Кобила може бути на продажу. Так, отака є кобила. Скільки років є?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять років? Кобилі п'ятнадцять років. Кобила може бути на продаж. Має е, таку білу голову, риб'яче око. Кого буде цікавити? Така кобила крита Юру. Е, то сьогодні вже другий день, виходить. І ще будете парувати, так?
Ну, підходь.
Угу. То ви з сідлом приїхали?
Так.
І зараз будете класти сідло. От дивіться, чоловік має таке сідло. Стремена, все так, як має бути. То ви теж з Нижнього Березова?
Ще би хотіла?
Ні, ні, я думаю, що ні, вже, то вже забагато.
Та ні, ні, ні.
Скажіть мені, е, ціна такої кобили, чи це номер в описі?
Я не вам нічого сказати.
Не, не годне? Ви ще сі не оприділили з ціною. <laughs> Кого що цікавить, номер буде в описі. Кобила возить верхом, це я виджу, що сідло, то і все запряжна, все так як має бути, так?
Так, їде, все.
Пр-пр-пр. От дивіться. Є таке сідло. Пр-пр.
Пр. Я думаю, що як зараз жеребець пішов два рази і ви зараз на ній проїдете, вона перебігатися не буде. <laughs> Це добре, сідло це, це е, гарна справа. Пр, пр, пр. Стій, пр.
Рла.
Подати вам пасок чи ви самі?
Рла.
Як називається?
Лась.
Леся, так? Сідаєте?
Кидаю.
Га?
Кидаю.
Сідаєте і їдете. Так. Ю... <laughs> Кобила аж верещить. Ви би на Юрі проїхались трохи. <laughs>
Я би приїхала, Юрій, але Юра був такий.
Файно.
То що мені ще завтра? На яку годину? Так як нині, йо? Все, дай Бог здоров'я.
Все, дай Боже і вам.
Веселої днини.
Дякую. О, дивіться, чоловік запряг, поклав це сідло на кобилу і попарив. Кого що цікавить, номер буде в описі, телефонуйте. Це добре, ти знаєш, сідло. О! Зараз будемо йти з Юру. <laughs> Чуєш?
Зараз видай буде казав скакати кобила.
Юра теж хоче в сідлі під'їхати. <laughs>
Не ще коломі.
Ще колома, і він буде шовковий. Але Михайло це так любить, жаліє. Ох, та теж дає тексту. Що хочу сказати. Таким газдам здоров'я, аби могли тримати, аби це було здорове, не хворіло, гарного потомства. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Нижньому Березові, у Міші Стефанка. Юра Жеребець, син фараона, два роки і три місяці. Всім до побачення.